Сьогодні у випуску: як зміняться реквізити в актах наданих послуг, які нові правила відряджень без штампів у паспорті будуть діяти з дванадцятого жовтня, для чого ен бе у запроваджує ку ар-коди нового зразка, коли стартує режим Defence City із податковими пільгами, як виглядає нова форма заяви для зберігання підакцизних товарів, які нові правила звільнення та призупинення договорів діють під час війни, як зміниться підхід до визначення розміру орендної плати за землю, чи буде податок із шістнадцяти тисяч для ФОПів-єдинників та чи отримають мобілізовані ФОПи звільнення від сплати Є С В за себе, якщо роботодавець вже сплатив мінімальний внесок. Вітаю! Я Тетяна Гуль, консультант з питань оплати праці та трудового права, редактор «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Комітет Верховної Ради все ж підтримав законопроект номер чотирнадцять нуль двадцять три, який радикально спрощує оформлення актів наданих послуг. Тепер бізнес зможе обирати спрощений порядок документування, якщо це передбачено договором і послуги оплачено повністю. Важливі реквізити, як підпис, прізвище чи посада замовника, стануть необов'язковими для безготівкових платежів. Виняток – послуги, оплачувані за бюджетні кошти. Тут старі правила залишаються. За словами ініціаторів змін, законопроект став компромісом між потребами бізнесу та захистом інтересів замовника і був розроблений спільно із Мінфіном, Мінекономіки та представниками підприємців. Натомість альтернативний урядовий законопроект номер чотирнадцять нуль двадцять три один не отримав підтримки. У цій сфері будь-яка помилка може коштувати надто дорого. Фінансування втрачено, репутація під загрозою, а перевірки вже на порозі. Щоб цього уникнути, приєднуйтесь першого жовтня до безкоштовного вебінару «Неприбуткові та благодійні організації. Облік оподаткування нерезидентів та оплата праці без ризиків». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. З дванадцятого жовтня штампів у паспортах про перетин кордону більше не буде. Їх замінить електронна система обліку в'їзду та виїзду до Є С. Українські працівники, яких відряджають за кордон, тепер мають підтверджувати фактичні дати поїздки іншими документами – квитками, чеками за проживання, виписками з банку, страховими полісами тощо. Якщо квитків чи інших підтверджених документів немає, працівник може отримати офіційну довідку про перетин кордону від Держприкордонслужби. Але звертатися може лише сам працівник або його представник за довіреністю, адже інформація є конфіденційною і без згоди її не надають третім особам. Обробка заяв поштою чи електронкою триває до тридцяти днів, тож лише звернувшись особисто можна пришвидшити процес.
Це критично важливо для нарахування добових, адже податковий кодекс вимагає наявності хоча б одного підтвердженого документа. Якщо доказів немає, добові стають оподаткованим доходом. Бізнесу варто заздалегідь оновити положення про відрядження, щоб уникнути ризиків та мати чіткі правила для бухгалтерії. В іншому випадку виплата може перетворитися на проблему і для працівника, і для роботодавця. Уже тридцятого вересня актуальна розмова про головне, що вплине на роботодавців і бухгалтера з перших днів жовтня. Не пропустіть вебінар «Зарплатно-податкові вимоги з першого жовтня», топ сім проблем з військового обліку, Є С В, акцизні ліцензії, Резерв плюс, ВОЗ дев'ятсот дев'яносто дев'ять, проблемні моменти списків і ВОТ. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Де Пе Ес попереджає великих платників податку на прибуток у Києві. Від двадцять третього вересня двадцять п'ятого року діють нові бюджетні рахунки для сплати податку. Старі рахунки тепер використовують лише для повернення помилково або надмірно сплачених сум до першого серпня двадцять п'ятого року. Згідно із наказом Держказначейства двісті одинадцять, відкрито нові рахунки за тринадцятьма кодами класифікації доходів бюджету, і з двадцять третього вересня їх потрібно обов'язково використовувати для сплати. Для бухгалтерів це означає перевірку реквізитів перед кожним перерахуванням податку, щоб уникнути блокування платежів та помилкових повернень. Актуальні реквізити доступні на сайті Де Пе Ес. Завершення звітного періоду – час підвищеної уваги до деталей і змін. Долучайтеся двадцять дев'ятого вересня до безкоштовного вебінару «Податкові ризики третього кварталу», акти, статзвітність до п'ятого жовтня, декларація з Пе Ен Пе, навантаження та нові правила блокування Пе Ен. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. першого листопада двадцять п'ятого року в Україні починають діяти нові правила використання ку ар-кодів для кредитових та миттєвих переказів. Постанова ен бе у номер дев'яносто сім запроваджує єдину систему формування та сканування ку ар-кодів у банківських застосунках, спрощуючи оплату реквізитами та роблячи миттєві платежі зручнішими для користувачів та ефективними для бізнесу. Кожен користувач може згенерувати та сканувати ку ар-код з логотипом гривні, обмінюватися ним між застосунками і оплачувати рахунок без редагування полів, встановлених торговцем. Для бізнесу це відкриває нові можливості – автоматизацію платежів через САП, селф-еквайринг і відкритий банкінг. Водночас виклики залишаються. Не всі торговці готові приймати миттєві платежі, комісії деяких банків можуть збільшити витрати, а користувачам доведеться звикати до нового шляху оплати у фізичних точках продажу.
Уже в жовтні двадцять п'ятого року запускається правовий режим Defence City із спецумовами для оборонних компаній до тридцять шостого року або до вступу України до Є С. Ідея амбітна – створити середовище, де військові підприємства отримають податкові пільги, спрощений експорт та валютний контроль, релокацію і захист. Але за красивими гаслами жорсткі умови. Лише ті компанії, де сімдесят п'ять відсотків доходу або п'ятдесят відсотків для літакобудування йде з оборонки, зможуть стати резидентами. Більше того, місце розташування має бути в регіонах, визначених Міноборони, попри ризики для безпеки. Доступ до реєстру резидентів буде закритим, максимальна конфіденційність, але й менше прозорості. Вимоги вищі, ніж у Дія Сіті, але гарантії поки менше. Defence City ще не має повноцінного закону, лише окремі зміни до митного та податкового кодексів. Резиденти не платитимуть податки на прибуток, землю, нерухомість та екологію, якщо реінвестують прибуток. Але найменше порушення і статус втрачено. Паралельно залишаються старі пільги О П К, прискорена амортизація, П Д В, пільги для працівників. Критики вже називають режим елітарним клубом для великих гравців, бо малі бізнеси, стартапи і суміжні галузі відсікаються. У підсумку це шанс для прориву, але на жорстких державних умовах і з високими ризиками для тих, хто готовий грати у велику гру на полі оборонки. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Ен Ка Це Пе Еф Ер остаточно затвердила нові правила подання фінансової звітності. Тепер усі підприємства, що працюють за міжнародними стандартами, повинні звітувати виключно у форматі X B R L через Центр збору фінансової звітності. Формат X M L скасовується. Рішення набирає чинності з першого листопада двадцять п'ятого року. Попередній документ обговорювали з учасниками ринку, більшість пропозицій врахована, а підтримка з боку ключових асоціацій була широкою. Нововведення спрощують подання звітності, уніфікують процес і забезпечують єдиний стандарт для всіх компаній. Але для підприємств це означає необхідність адаптувати внутрішні системи до X B R L. Центр збору фінзвітності стане основним каналом для подання звітів, а порушення нового формату тягне за собою ризики штрафів та блокування звітності. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік.
В Україні з двадцять третього вересня набрала чинності нова форма заяви про надання витягу з єдиного реєстру місць зберігання, затверджена Мінфіном. Вона потрібна бізнесу, що працює з підакцизними товарами – алкоголем, тютюном, пальним та рідинами для електронних сигарет. Заяву подають юридичні особи та ФОПи, які мають місця зберігання таких товарів. Закон суворо регламентує, що зберігати підакцизні товари можна тільки у зареєстрованих приміщеннях, а порушення загрожує штрафом у розмірі сто відсотків вартості товарів, але не менше трьох мінімальних зарплат. Тож відтепер бізнес має подавати нову заяву для отримання витягу з єдиного реєстру, щоб уникнути серйозних фінансових ризиків. Що змінюється для малого бізнесу з початком жовтня і як діяти без зайвих ризиків, обговоримо третього жовтня на безкоштовному вебінарі ФОП і гроші після першого жовтня. Звітність, оренда, контроль переказів, фінмон, зміна чеків. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. До Ради внесли законопроект номер чотирнадцять нуль шістдесят чотири, який передбачає, що працівникам, які опинилися в простої не зі своєї вини, гарантовано виплачуватимуть не менше ніж дві третини окладу і робитимуть це коштом державного бюджету. Фактично йдеться про закріплення норми, яка раніше діяла для карантину, тепер же її поширюють і на надзвичайний та воєнний стан. Зміни планують внести до ка зе пе пе та закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Отже, навіть якщо підприємство зупинить роботу через обставини, які воно не контролює, працівники не залишаться без мінімальної фінансової підтримки. Законопроект має на меті чітко гарантувати компенсацію з бюджету, але остаточне рішення за депутатами, а бізнесу і працівникам варто стежити за його долею. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер чотирнадцять нуль шістдесят три, який зможе радикально змінити правила трудових відносин під час воєнного стану. Документ пропонує нові підстави для припинення трудових договорів, зокрема, якщо працівника не вдається знайти або підтримувати зв'язок із ним понад шість місяців. Крім цього, роботодавець може розірвати договір через відсутність доступу до майна або виробничних засобів, а працівник у разі загрози для життя через бойові дії або тимчасову окупацію. Роботодавець також отримує право призупинити дію договору на період дії воєнного стану. Для працівників на окупованих територіях строки виплат не застосовують до звільнення територій. Окрім прав та обов'язків працівників і роботодавців під час воєнного стану, проєкт врегульовує, як відновлювати інформацію у разі втрати чи знищення особової картки, поновлювати призупинені договори. Ініціатори змін запевняють, що прийняття закону усуне юридичну невизначеність у складних умовах воєнного стану, комплексно адаптує трудові відносини до реалій війни та захистить обидві сторони.
У парламенті з'явився новий земельний законопроект номер чотирнадцять нуль сімдесят три, який уточнює порядок визначення розміру орендної плати за землю, зокрема через жорстку прив'язку до нормативної грошової оцінки. Якщо документ ухвалять, орендні ставки за державні і комунальні ділянки доведеться рахувати не довільно, а за чіткою формулою, яку диктує оцінка. Верховний суд уже неодноразово наголошував, що перегляд розміру орендної плати неминучий, якщо здійснюється нормативна оцінка землі. Тепер цю позицію хочуть прописати прямо в податковому кодексі, щоб уникнути маніпуляцій і суперечок. Однак для бізнесу це може означати автоматичне зростання платежів, коли оновлять оцінку, і уникнути цього не вдасться. ФОП-єдинники, які самостійно продають підакцизні товари, можуть видихнути спокійно. Чутки про обов'язкову сплату податків і Є С В із суми шістнадцять тисяч гривень з першого жовтня двадцять п'ятого року не відповідають дійсності. Закон сорок п'ять тридцять шість не змінює порядок нарахування єдиного внеску, а база для сплати залишається в межах від мінімального страхового внеску до максимальної величини, встановленої законом двадцять чотири шістдесят чотири. Єдиний податок та військовий збір для ФОП другої групи залишаються у фіксованих ставках і не прив'язані до якихось довільних сум, наприклад, до шістнадцяти тисяч гривень. Отже, підприємець у двадцять п'ятому році продовжує платити єдиний податок одна тисяча шістсот гривень і військовий збір вісімсот гривень на місяць. Жодних нових прихованих вимог не з'явилося, а всі міфи про податок із шістнадцяти тисяч гривень розвіяні. З першого жовтня для частини ФОПів настає фінансове полегшення. Закон сорок п'ять тридцять шість вніс зміни до закону двадцять чотири шістдесят чотири і передбачив, що мобілізовані підприємці з працівниками, а також ті, хто перебуває у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами чи по догляду за дитиною до трьох років, звільняються від сплати Є С В за себе, якщо роботодавець вже перерахував за них мінімальний страховий внесок. Податківці підтвердили, наявність чи відсутність доходу не має значення для отримання пільги. Важливо лише, щоб внесок був не нижчим за мінімальний, адже тоді обов'язок платити самостійно відпадає. При цьому сума не може перевищувати максимальної бази, а якщо внесок менший, то підприємець має право самостійно визначити базу для розрахунку. Пільга поширюється на широке коло роботодавців від бізнесу і ФОПів до військових частин та установ, тож для багатьох підприємців цей механізм стане реальною підтримкою у період служби чи декретної відпустки. Це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.